Олександр, е, Юрій Вернидуб сказав, що результат не по грі. Погоджуєтесь?
Е, Можу погодитися з нашим тренером. <clears throat> Думаю, ми були точно не слабші сьогодні. Е, Забили перший м'яч, все було добре. Е, М'ячі такі дві подачі, два гола. Десь, можливо, в штрафному треба більше концентрації і грати надійніше, але це є футбол і як є.
Після голу Задераки е, могли одразу забивати ще. Це був важливий момент матчу.
Можливо, можливо, це важливий момент, але нічого страшного. Якщо ми не забили, все одно ми вигравали один нуль і навіть ми пропустили, що вся гра попереду. Я не думаю, що це ключовий момент, але я згідний, що моменти треба реалізовувати більше.
Е, Пропустили перед перервою. Не вистачило концентрації.
Як я вже сказав, що десь, можливо, більше концентрації при подачах, ближче грати. Команда суперника досить висока і, ну, футболісти високі. І десь не, не, не додивилися.
Слухайте, скажу так, що це був дуже цікавий матч. Я думаю, для вболівальників всім сподобався. Дуже багато моментів було. Трошки, мені здається, ми десь програли в зросту. Команда два стандарти забила, трошки продавила нас. А так, в плані тільки скажу, що дуже цікавий динамічний матч вийшов.
Другий рік поспіль поступаємось в одній восьмій фіналу. І є з приводу цього якісь думки?
Думки є, але, думаю, на цьому тижні розберемо цю гру. Так, по гарячим слідам не хочеться якось відразу щось аналізувати. Тренерський штаб розбере цю гру, покаже нам на наші помилки. І, в принципі, нам треба рухатись далі. Там через пару днів вже буде у нас рух, тому нема коли нам вішати голови. Треба рухатись далі і готуватись до чемпіонату.
Чого сьогодні не вистачило в цілому?
Та теж важко сказати. Думаю, десь трошки, можливо, концентрації і, можливо, десь трошки реалізації. Могли б десь забити другий і вже трошки інакше б склалась би гра.
Звісно, що емоції не позитивні, бо програвати ну, не, не кожен хоче, кожен не хоче програвати, та маємо такий рахунок, але рухаємось далі. Далі рух, чемпіонат України, тому Готуємось до гри.
Е, В тебе був в кінці е, матчу момент, чого не вистачило?
Е, та вважаю, що робили все вірно. Е, Я виграв е, другий поверх після подачі Кузика. Е, Матео на дальній, на дальній стійці замкнув цю передачу, але стійка. Стійка не хватило трохи, але вважаю, що все було по ділу, все було добре. Міг сам, міг сам е, головою бити та старався бити, але вийшло так.
Представники Полісся перед грою казали, що для них це принц- принципове протистояння. Для нашої команди також гра була принциповою.
Ну, хочу сказати, що ми, ми ходимо на кожного суперника, готуємось однаково. Е, Неважливо, це Полісся, чи Динамо Київ, чи Шахтар. Е, тому ну, нам було важливо перемогти і пройти далі в Кубку. А був би це Полісся чи Динамо Київ, мені здається, що це не важливо.